Слава Україні!
Героям слава!
З нами капітан команди Нептун. Хотілося перш за все почути ваші враження з сьогоднішнього амбіційного поєдинку. Ну і звісно ж, вітаю вас із перемогою в Голдлізі. Дуже важливий поєдинок був для вашої команди. Ну і також друге питання, яке хотілося б почути від вас, за рахунок чого все ж таки вам вдалося переграти команду Зміна Ю-19, ваша думка?
Моя думка, що ми перемогли команду на счет настирності. Нас більше було. Ми більше хотіли виграти цей матч, і нам це вдалося. Дякую всім партнерам, вітаю команду свою з перемогою. Ми до цього йшли. Дякую всім.
Ну і ваші враження від участі в цьому турнірі хотілося б почути вашу команду.
Це для нас ну, перший раз якось, як кажучи, як почнеш, так і далі попливемо. Як корабль попливе, сразу так і будемо грати далі. Побачимо, може, в наступному році заявимося в другу лігу, в вищу лігу, якщо хлопці, у нас є амбіції. Так, все добре.
Ну що ж, подякую вашій команді за участь. І ще раз вітаю вас з перемогою у Голд Лізі, з важливою перемогою як для вашої команди, як ви говорите вже для початку. Ну і бажаємо успіхів вам в наступних матчах і перемог в турнірах.
Дякую.